Всім добрий ранок. Я сьогодні починаю влог не вдома. Ходила сьогодні зранку по справам і сьогодні все вирішилось. Забрала я сьогодні наші з малюками закордонні паспорти. Спочатку е, хотіла робити тільки для себе і не могла встати в цю електронну чергу. У мене був закордонний паспорт, але ще на моєму дівочому прізвищі. Я не встигла, коли була вагітна, поміняти документи всі. І якось воно, знаєте, так і залишилось, потім я за це забула. І після року малюкам іноді я так передивлялася цю електронну чергу, чи є місця, дуже важко встати, знайти, це треба постійно моніторити. Ну, я постійно <laughs> не моніторила, але одного дня зайшла, а там було аж майже на весь день вікна. Мабуть, я попала, коли тільки відкрили цю електронну чергу, якийсь там день. І так як було, були ще вільні місця, вільний час точніше, то ми вирішили зробити відразу і малюкам. Ми нікуди зараз не збираємось їхати. Хотілося б, звичайно, десь якусь відпустку, ну це просто <laughs> поки що нереально. От. І просто зробили, тому що хай, нехай буде зараз така ситуація складна, що сподіваємося, звичайно, на краще, але треба бути готовими до всього. Вдома вам розповім, можливо, комусь буде цікаво, що треба було там, наприклад, для оформлення малюків. Все дуже просто, все можна зайти на сайті, ну, ще проговорю, можливо, комусь цікаво. А я зараз направляюсь додому. Ігорю треба на роботу, а він збере малюків і спустимось зараз, будемо гуляти, тому що треба встигнути до відключень світла. Я і моя молода команда йдемо в Аркадію через парк, забрала я малюків, Ігор мені їх спустив. От, тут так затишно. Ну, поки ранок, поки є світло, ліфт наш працює, то будемо гуляти.
Oh, oh, mm. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door.
Так, ми вже на місці, прийшли в Аркадію, тут якраз вимкнуло світло і зараз просто цей шум генераторів. Я думаю, ми зараз швиденько пройдемося туди ближче до моря і будемо йти далі. Да, це реальність, цей звук. Не буду вас мучити цим звуком. Йдемо гуляти. Так, ми вже вдома погуляли, дуже спекотно на вулиці, скоро вимкну світло, зараз мені треба домонтувати, завантажити відео, встигнути. От. І малюків покласти спати, зараз вони трошки пограються. Це мій обід, мабуть, і, і ще й залишиться, тому я не дуже люблю шаурму, але іноді от можна.
Ми зараз вдома, без світла, ну, в принципі, все стабільно. Малюки поспали, поїли, з годуванням це теж важко, та й взагалі тому що дуже-дуже спекотно. Хлопці мої поїли, чекаю, через двадцять хвилин має бути світло. Якраз я це зараз тут позбираю, потім відмию. Їх я серветками відтерла. О, сьогодні так спекотно, ще й без цієї води і кондиціонера, ну, дуже важко. Так, я зараз йду в магазин, з'явилось світло, покупали малюків, перед цим їх погодувала, самі покупалися, ж легше світло, вода, блага цивілізації. Яке щастя, що вони є іноді. Там якийсь неадекват їздить на авто туди-сюди і тормозить вічно. Я вже вдома, вже о пів на дев'яту, покажу вам, що купила на овочах і що купила в Сільпо. Куряче філе сто вісімдесят гривень кілограм, там сто вісімдесят з копійками, я взяла шістсот грам. Тут два штучки. Потім серветки Хагіс були зі знижкою п'ятдесят гривень, сорок гривень шоколадка Мілка, я обожнюю цю полуницю і крем. Сир Адмер був, здається, сімдесят гривень по акції, це для малюків. Ну, я просто чомусь такий сир не люблю. У мене взагалі дивні смаки стосовно молочних продуктів і сиру. Потім два банана вийшли на двадцять сім гривень, шістдесят п'ять гривень кілограм. З бананом кашу іноді роблю. Ну, зараз купа ягід, фруктів, всього, але я тому беру пару так бананів, про всяк випадок, щоб були сирочки зі знижкою в Сільпо такі сім з копійками гривень. шістнадцять гривень мілупа сирок чистий, п'ятдесят гривень сир вершковий. А потім це для пасти я взяла, взяла різний, тому що чомусь там не було вибору. Ось такий бекон сто двадцять грам і ось така грудинка теж сто двадцять грам. Вона була тридцять гривень зі знижкою. Бекон сорок сім вісімдесят вісім теж за сто двадцять грам. Авокадо сорок гривень. Таке має бути нормальне, але йому ще треба от завтра, післязавтра. Перчики дев'яносто дев'ять гривень кілограм, білозірка в Сільпо. Два перці вісімнадцять гривень з копійками. Яйця були тридцять сім гривень. Це категорія С нуль. От. Вершки двадцять вісім з копійками, двадцять відсотків. Паста смачна з жирненькими вершками, оцю, яку я роблю з беконом. Потім це теж сирочок такий до пасти. сорок гривень по акції.
І в Сільпо взяла лохину, але вона така була, я, знаєте, повибирала, можна сказати, не дуже. Тут скільки у мене сто п'ятдесят шість грам, вийшло на тридцять вісім п'ятдесят. І на овочах, овочі мені обійшлися сімдесят шість гривень, це два персики, сорок п'ять гривень. Там були тридцять п'ять, сорок п'ять і були ще дорожчі різні. Ну, ці такі мають бути смачні. Я брала, було смачно, помідори. Помідор сімдесят гривень кілограм, огірки тридцять гривень кілограм, двадцять гривень кабачки. Так, в принципі, це все. І суміш взяла одну упаковку, більше не було. А ще, знаєте, я якось не перевіряю чеки, а м- треба, тому що вже не перший раз, і тут в Сільпо я помічаю якусь лажу то з цінниками, е, то ось, наприклад, я думала викинути чек, а потім думаю, а загляну, там щось я хотіла подивитись, і бачу, думаю, що це за сир, Мілупа за шістдесят п'ять гривень, якщо я взяла два сирка, а мені пробили чотири. Цікаво, як так вийшло. Я пам'ятаю Сільпо, де я раніше жила, в мене взагалі не було питань на Таїрова, де я жила в Кадурах. У мене там якось завжди все було нормально і стосовно продуктів їх якості, і не пам'ятаю таких ситуацій. Тут Сільпо, те, що поруч біля нас на Довженка, тут постійно <laughs> щось, не знаю, я і м'ясо там взагалі зараз не беру, тому що воно завжди якесь вже, знаєте, не дуже. Якщо воно ще полежить там, наприклад, до ранку у холодильнику, то стрьомне. Отак от, дівчата. Так, а ще я <laughs> на пасту забула купити саму пасту. Е, якесь спагетті, тому що такі, тільки такі макарони в нас є, я геть забула за це. Ну, буде вже як буде. Все одно буде смачно. Це я називаю карбонара, але з беконом, вершками, чесничком, ням-ням, сирочком фета, обожнюю.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, And I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh.
Так, нам вимкнули світло. Вже все, десята година вечора. Ми повечеряли, випили по келиху вина, і на вулиці такий приємний прохолодний вітерець. Ой, просто кайф. Я думаю, зараз сьогодні буде легше спати, тому що буде е, свіжіше. Я, мабуть, завтра вже буду монтувати цей влог, сподіваюсь, все буде добре зранку, я встигну все змонтувати і викласти, тому що зараз хочу просто піти, лягти, полежати, подивитися щось там скачаного свого. Сьогодні я забігалась і е, влог вийде хвилин там на дванадцять-п'ятнадцять, а <laughs> доба двадцять чотири години. Звісно, не вдається все знімати, та це неможливо і немає сенсу в цьому. От, але рада, що поки що все виходить. Дякую також вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що е, залишаєте свої відгуки, ділитесь якоюсь інформацією. Дуже-дуже дякую вам. Я думаю, що дівчатка також читають і беруть щось корисне для себе або просто цікавляться, як ще буває в когось. Дякую велике за перегляд. Я йду зараз відпочивати і побачимось завтра. Всім пока-пока.